Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі
Ви на каналі JuliNiksa!
Сьогодні буде таке відео, яке ми ще не знімали ніколи.
Що ти ржеш?
Не знаю.
Ой. Ой.
Отож, сьогодні ми будемо повторювати популярні тренди і перевіряти різноманітні лайфхаки.
І ось перший тренд, який ми будемо повторювати. Зараз він тут висвітлиться на екрані.
Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y es que esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu... Esto se fue.
Ну що ж, ідемо його вчити і повторювати.
Se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y es que esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu... Esto se fue.
Тож, як ви бачите, ми вже вивчили цей тренд, він був досить легким.
І в нас досить гарно вийшло.
А далі ми будемо повторювати ось цей тренд.
Money pull up, action, we are turn it up. Shot around the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot, hot. Bad girl there, them a wine it, pull it up. Money pull up, pull up, money pull up. Shot around the place and guess who I bring it up. Money pull up, pull up, money pull up. Bad girl there, them a wine it, pull it up. Nobody can take it. Money pull up, action, we are turn it up. Shot around the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot, hot. Bad girl there, them a wine it, pull it up.
Money pull up,
Money pull up. Shot around the place and guess who I bring it up.
money pull up.
Money pull up. Bad girl there, them a wine it, pull it up. Nobody can take.
Цей тренд у нас теж дуже класно вийшов, тому переходимо до лайфхаків.
Перший лайфхак у нас ось такий.
У нас є два стакани, один з них з водою, ножиці.
І трубочка. Тепер ось так обрізаємо трубочку, як на відео.
Тепер робимо ось так. Тече.
Вода перелилася. Тепер робимо так, щоб води в кожному стакані було однаково. У нас вийшло!
Вау! Подивіться, у нас вийшло, щоб було рівно. Наступний лайфхак у нас ось такий.
Наступний лайфхак у нас ось такий.
Купила скріпок, а куди їх використовувати? Зараз розкажу п'ять годних лайфхаків. Якщо ти забув циркуль, а математичка вимагає рівне коло, ну, два олівця, скріпка і ваше рівне коло готове.
У нас є два олівці і скріпка. Ставимо сюди стирачку і малюємо. Щось пішло не по плану. Пробуємо ще раз. Ну, щось вийшло і щось ні. Ось що вийшло.
Що ж, і останній лайфхак у нас ось такий. Ось у нас є закип'ячена вода, стаканчик, в якому ми це все будемо робити, стакан із цукром та стакан із содою.
І трубочка.
Спершу наливаємо кип'ячену воду в стакан. Далі насипаємо цукор. Залишилось насипати соду та перемішати. Перемішуємо. Що ж, давайте перевіримо, чи це правда. Як ви бачите, це виявилося неправдою.
Як ви бачите, це виявилося неправдою. Тож, це відео дійшло до кінця.
Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!
Ви були на каналі JuliNiksa і всім